Це намагання перекласти з хворої голови на здорову. От якщо закінчити попереднє ще питання, я буквально позавчора я себе там в соціальних мережах запустив опитування, хто винен в тому, що в нас є енергетична криза, немає якраз енергозахисту і не проведена жодна реформа в енергетиці, попри те, що Росія бомбить цю енергетику вже 4 роки. Ну, результати були просто вражаючі. Я розумію, що в мене аудиторія, ну, не зовсім, скажімо так, така репрезентативна, але півтисячі проголосувало. І щоб розуміли, 100, ну там 99% було за те, що винна центральна влада. Не місцева влада, не хтось у вигляді Путіна, не хтось невідомий, ну, умовно, якісь партнери, саме центральна влада. З приводу енергозахисту. Я відверто не знаю, як по Києву, от відверто не знаю. Але, щоб ви розуміли, в кінці минулого року, якщо не помиляюся, десь з літа, з вересня, центральна влада дала вказівку на органам місцевого самоврядування з вимогою збудувати захист, от ці трансформатори, захистити ці трансформатори. Причому, розумієте, це абсурдність такої, щоб ви розуміли, да, в нас генерація якби є приватна, от нічого місцевого самоврядування в цій енергетиці не належить. Нічого взагалі. От, ну хіба що земля. От. Тобто виходить так, що місцеве самоврядування має знайти гроші, знову ж таки, яке місцеве самоврядування, яке обікрали вже не один раз, має знайти гроші для спорудження цих захисту. Знову ж таки, в чому абсурд ситуації? Вказівка пішла, жодної документації, який це захист має бути, не надали. Жодного. Тобто ти будуєш, що хочеш. Хочеш з лайна, хочеш з палок. От, ну, щоб так розуміли. Тобто це насправді демонстрація, наскільки які дилетанти керують енергетикою, коли в результаті, коли дійсно стала проблема, це, до речі, було після розслідування цього Міндічгейту, вони сказали, ну, місцеве самоврядування, так ви такись там розберіться, пошуршіть там, якісь гроші знайдіть, і від вас вимагається захист енергооб'єктів. Це маразм.